Вартість опалення і гарячого водопостачання – тяжка ноша для сімейного бюджету багатьох українців. Тому енергоефективність у житлових будинках у руках самих мешканців. Ефективним кроком до економії є термомодернізація житла.
Ми бачимо в спальних районах, дивимося, як у нас термомодернізація поступово йде. По моніторингу більше 50% вікон вже на металопластиці, хай вони не європейського стандарту, але це краще, ніж було. Проводиться і термомодернізація зовнішніх огорожних конструкцій стін.
Щоб економити, потрібно і точно обліковувати витрати.
Уже закладені частково кошти по 40 будинкам. На цьому рік заплановано встановити це на мікрорайоні Левада засоби комерційного обліку, проще говоря, лічильники побудинкові.
Аби залучити інвестиційні та банківські кошти для реалізації заходів з енергоефективності у багатоквартирних будинках, регіони повинні мати певну стратегію, зазначають експерти проекту.
Німеччина зараз дуже багато уваги приділяє допомогі Україні. Це так звана технічна допомога. В чому вона складається? Ну, по-перше, це консультування українських міст в питаннях стратегічного бачення енергоефективності. Хочемо надати бачення Полтавської області, як повинні вони стратегічно розвиватися, як повинні зробити моніторинг споживання енергетичних ресурсів.
На Полтавщині лідирує в енергозбереженні Миргород. Активно долучаються до цього і ОСББ, яких у місті поки що 8.
В цьому році вже активно люди розпочали збирати кошти з метою реалізації спільних проєктів з енергоефективності в житлових будинках. Ну, вже два будинка зібрали кошти для утеплення там частини фасаду в цьому році. Я думаю, проекти ці до кінця осені будуть реалізовані. Була прийнята відповідна програма співфінансування капітальних ремонтів за рахунок міського бюджету та співфінансування з боку мешканців.
У Комсомольську, окрім житлового фонду, енергоефективні заходи здійснюють і в освітніх закладах.
Выполнена замена окон во всех 9 детских садах города Комсомольска. И в половине из них, кроме того, еще утеплены фасады. То есть мы заменили старые деревянные окна на энергосберегающие, с энергосберегающими пакетами. В городе 6 школ и 4,5 мы уже утеплили.
Наразі у Комсомольську розглядають можливість встановлення геліосистеми на даху будинку одного з дитячих садків, що дозволить нагрівати воду за рахунок сонячної енергії.